Усім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – чи є секс у шлюбі? Чому саме така тема на сьогодні? А тому, що я чув неодноразово, що багато чоловіків одружуються з одною простою метою, з одною простою, скажімо так, причиною. Вони собі думають, гадають та розмірковують, що в них буде секс регулярний, стабільний, класний та ніжний кожного дня. Багато-багато років. Отже, довго не затягуємо, будь ласка, відео перше, ваша увага.
Тебе что-то постирать?
Да уже не надо.
Ось такі гумористичні ролики гуляють по інтернету, причому у великій кількості. Проте, сміх сміхом, але ті, хто був одружений, говорять конкретно, що дев'яносто процентів, навіть може і більше, всього вільного часу просто з'їдає побут. Вічні проблеми з якимось родичами, з жінками, щось купи, щось продай, щось відремонтуй, щось привези, відвези, ну і так далі. Причому не лише собі, а всім довкола. Жінці, жінчиним братам, сес-, сестрам, родичам, мамі, татові, тещам і всім, коротше, навкруги. І таку думку висловлюють досить багато людей. Але знову ж таки, ролики в інтернеті, як правило, гумористичного плану. А ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Я не сплю с мужем уже полгода. Он спит с ребенком, а я сплю одна на диване, потому что мне важно высыпаться. Мы сначала спали все вместе, а потом, когда он научился менять подгузник, кормить ребенка, когда он научился понимать, что ей нужно, и когда у него начались прям сильно активные колики, я от них съехала. Многих это очень сильно удивляет, а мне на самом деле кажется, что это абсолютно нормально, потому что папа такой же родитель, как и я. Если я днем на себя забираю колоссальную часть функций, или если я также работаю, и мы с ним партнеры, то важно учитывать интересы друг друга. Что вы думаете по этому поводу, девчонки?
Секс один раз на півроку, ви розумієте? І це є фактично здорові, нормальні молоді люди. двадцять п'ять років, тридцять років, ви розумієте? Це є молоді, повністю сексуально активні люди. Секс раз у півроку, тому що діти, тому що обов'язки, тому що побут, ну пішло, пішло і поїхало. Я такий робив експеримент раніше, питався людей своїх знайомих товаришів. Хлопці, ну ті, хто є одружені, кажу, хлопці, як часто у вас секс? Я був просто в шоці, пацани. В когось раз у рік, в когось раз у півроку, ви розумієте? В когось раз там три місяці, це вже повезло йому. Вічно болить голова у жінки, вічно там якісь обов'язки, проблеми, ну і пішло, пішло і поїхало. Тому, що я скажу? Що ті, хто думає, що у шлюбі є дуже досить багато сексу, просто повірте, ви помиляєтеся радикально. Якщо ви не вірите мені, Будь ласка, питайте чоловіків одружених, свого батька запитайте рідного, як часто в нього секс. І повірте, це особливо стосується молодих хлопців, що ви будете максимально здивовані. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Доросле життя – це коли ти колись ховався від батьків, а тепер ти ховаєшся від дітей. І якщо малюків можна було обманути мультиками або розмовами, що в мами головка бобо, то підлітки – це зовсім інший рівень складності. Вони всюди, вони не сплять до другої ночі, вони чують навіть те, що ви не чули. Стратегія виживання. Перша і найвідоміша тактика – валіть з хати, ось вам гроші. Друге – ритуал нудоти. Почніть голосно обговорювати прибирання або політику, і вони зникнуть в своїх кімнатах і не вийдуть звідти годинами. Третє – таємний клуб. Це найкращий варіант, коли ваші діти впевнені, що вам вже давно нічого не світить. І якщо вони раптом запитують, що ви там робите в своїй кімнаті, ви серйозно відповідайте. Ми молимося за здрав'я всіх нужденних. І фінальна тактика – гра вдовгу. Якщо всі ваші хитрощі провалилися, просто чекайте. Чекайте, коли вони підуть на навчання, на побачення, у відрядження, коли вони нарешті з'їдуть з вашої хати. От тоді, от тоді! Шутка, звичайно. Якщо вас все ж запідозрили, просто зробіть такий вигляд, що нічого не було. Все-таки це ж вони тепер травмовані, а не ви.
<laughs> Така справа. А знаєте що? У теперішній час діти молодші, старші максимально обізнані, максимально розкуті, максимально знаючі у темі сексу. І тому, мабуть, варіант, скажімо так, найкращий. Просто їм чесно сказати, що тато і мама сьогодні хочуть побути собі наодинці, там, вина собі, вина собі попити вдвох, там, чи фільм подивитися, там, дав гроші їм там, на, на шоколадку там, чи на морозиво, і все. І таким чином, скажімо так, діти і батьки будуть більш, я би сказав, довіряти один одному, більш розуміти один одного, більш, скажімо так, розуміти потреби один одного. Просто батьки чомусь собі думають, що діти малі, дурні, нічого не розуміють. Повірте, батьки, діти все розуміють, діти все знають, навіть більше, ніж, ніж знали, ніж знали ви у свій час. Тому просто сів, поговорив, пояснив так і так. Тут немає нічого страшного. Тому що секс це і нормально, сім'я це і нормально. Коли мама спить з татом в одному ліжку, це і нормально. Це і нормально, це і правильно. Ну, якось так. Знову ж таки, це моя особиста думка, нікому нічого не нав'язую. Ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
День прожитый без тебя будет похож на два точно таких же дня.
В принципі, відео є гумористичного плану. Хоча такі відео мені є максимально неприємні. А чому так? Тому що буває досить часто, що чоловік секс просто випрошує, випрошує, вимолює, благає, ну і так далі. Коли чоловік секс заслужує своїми вчинками, своїми грошима, своїм якимось знанням, вмінням, ну і так далі. Коли для чоловіка секс завжди платний, ви розумієте? І, скажімо так, маніпуляція сексом зі сторони жінки в наших українських сім'ях є однією з найбільших проблем. Коли жінка маніпулює тим сексом свідомо, несвідомо, ну і так далі. Коли поки ти щось не зробиш, щось не купиш, не відремонтуєш, не даш їй гроші, щось їй не купиш, потім в неї вічно болить, скажімо так, голова. Болить голова, вона змучена, в неї немає часу, ну і так далі. Українські жіночки, я вам говорю конкретно, що коли чоловік є сексуально задоволений, повірте просто особисто мені, іншим чоловікам нормальним, він для вас зробить набагато більше. Він для вас буде старатися набагато більше, коли він не у ролі прислуги, не у ролі слуги, а у ролі хазяїна, у ролі господаря, у ролі нормального, просто нормального чоловіка. Ну, але знову ж таки, поки самі чоловіки цього не зрозуміють, поки вони будуть секс, з того сексу добиватися, той секс вимолювати, випрошувати, поти так буде і тривати. Ну, знову ж таки, моя особиста думка. А ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Чим відрізняється ескортниця від дружини? Ескортниця виконує за твої гроші твої бажання, а дружина за твої гроші виконує свої бажання.
Ось по такій причині чоловіки і не одружуються, а платять проституткам. Борис, що ти про це думаєш? Я в шоці. Та я теж у шоці. Ми продовжуємо.
А какое количество секса мужчина может рассчитывать в семейной жизни?
Я бы хотел бы ноль, чтобы меня хотя бы не чапали. Прийти и выспаться. Прекрасные э, моменты, когда у меня были, когда меня никто не трогал. Я приходил, закрывался в одной комнате, выключал свет и спал.
Спасибо тебе.
Ну, блин.
Просто будешь звездой ТикТока, гарантирую.
Реально, хлопці, просто жах. Коли одне єдине бажання у шлюбі чоловікові – просто відпочити, просто виспатися. Борис, твоя яка думка на це?
Сука, блядь, пиздец! Спокійно, Борис, не матюкайся. Ми йдемо далі.
У, у мужчины с женой конфликты. Вот ко мне часто приходят семейные пары на консультацию. Первый вопрос, который я задаю. Женщина на ногах ходит по дому? Они такие, в смысле? Не поняли. Я говорю, женщина на ногах ходит? Да, а на чем еще? Я говорю, ну и все, идите нахуй отсюда. Пока пятьдесят процентов времени она не будет дома на коленях или на четвереньках или сидеть, внизу разговаривать не о чем. Она себя считает на равных. Она и есть на равных. А когда люди на равных, то один второго ебать не имеет права. Ну, у вас есть ваш кореш, Кент? Ну, представьте его ахуй, если вы его трахать начали. Он был бы возмущен. И то же самое происходит с женщиной. Она стоит, она смотрит тебе прямо в глаза, разговаривает с тобой, а что ты хочешь? Вот так получается. Да? Вы думаете, дети почему в подростковом возрасте перестают слушать своих родителей? Потому что они умнее стали или еще что-то? Нет. Физически крепче стали. Уже не совсем снизу вверх смотрят на своих родителей. Уже ровно в глаза им смотрят. И их нервная система лимбическая получает конкретный приказ, что мы уже можем вступать в конфронтацию, мы можем борзеть. Вы думаете, почему в судах э, судья всегда находится на огромном возвышении над подсудимыми и прочим? Потому что если бы он сидел на одной высоте, все время возникал бы вопрос, а какого хуя вот эта Татьяна Петровна Арнгольц имеет право решать, кому и на сколько лет отъехать, а, блядь, в обезьянник? А ее поставили повыше метров на пять, и вопросов нету, она крутая.
В принципі, він говорить нібито правильно, але, на мою власну думку, з точки зору нібито підлітковості. Просто потрібно розуміти, от, приміром, жінка має розуміти, що чоловік має потреби, в тому числі у сексуальному плані. Приміром, ви, жінки, хочете, скажімо так, надійного плеча, щоб чоловік гарно заробляв, щоб чоловік вас забезпечував, був надійним, щоб чоловік, скажімо так, руки в нього росли не із жопи. Ви ж цього всього хочете. І чоловік теж хоче, в нього теж є свої потреби. Тільки і всього. Це так, якщо, скажімо так, максимально спрощено сказати. Ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Друзі, нарешті настав цей час поговорити про сокровенне, про секс після сорока. Ха-ха-ха. Мені трішечки за сорок, чоловікові за п'ятдесят. Ну, ви розумієте, що в нашій сім'ї про поняття спонтанного сексу навіть не йдеться. Якщо я нападу на свого Ілька отако зненацька, в нього станеться інфаркт. Про який секс ми тоді будемо говорити? У нас, жінок, є менструальні календарі. У моїй сім'ї є ще і сексуальні. Оскільки вже в моєму віці про секс це вже не так про задоволення, як про роботу, знаєте, то в великі святкові дні ми цим не займаємося. Ми не займаємося цим із понеділка, тому що в мене дуже забобонний Ілько, він вважає, як оце зустрінеш понеділок, так проведеш цілий тиждень. Люди, ми не готові вже до такого сексуального марафону. Та ти коли на ліжко впав в нашому віці, треба головне згадати чого, чого ми туди лягли, що ми чекаємо.
В душі не можна затримуватися надто довго, тому що один з партнерів може заснути. Світло не можна виключати повністю, тому що мій чоловік буде мене шукати по ліжку, як конверт з пенсією, і, напевно, пенсію знайде раніше, ніж мене. Ні, мої, послухайте поради мудрої сови. Я закликаю вас не займатися сексом у нашому віці, коли ти трішки випив. Не потрібно, це ми в двадцять були жінки-кішки. Ні, зараз ми теж кішки, просто трішечки на мінімалках. Не треба лізти зверху, вам може заклинити спину, вам може щось статися з якимось суглобом. Розумієте? І головне впильнувати у цей момент, зловити, чи він закінчує, чи це в нього інсульт. Тож, якщо вже таке сталося, для таких випадків хоча б тримайте біля ліжка склянку з водою і палку, щоб або відлити його, або відштурхати. Ну, якщо вже справді таке сталося, ця жінка-кішка вродилася, розумієте, все, відродилася. Тримайте біля ліжка фастум-гель, просто не переплутайте, де його мастити. Ну, чи, по крайній мірі, якийсь диклофенак і обов'язково щось від підвищеного серцебиття. Це має бути просто must have. Ще одна порада для вас, оскільки ми вже в такому віці, що не дуже добре і читаємо, знаєте, треба якісь окуляри шукати. Придбайте собі ось такий цікавий девайс, бачите? Ось ми з чоловіком граємо на чувачі, на яку годину випало, в таку позу стаємо. Найнеулюбленіша його година, яку він ненавидить, це п'ята, шоста, восьма. І молиться, завжди молиться, щоб попасти на дванадцяту. Ну, це такого я не допускаю. Коли Ілюша пропонує мені різнобарвити наше сексуальне життя якимось іграшками з секс-шопу, мені лізе в голову тільки сопілка, щоб висвистувати удава з кошечка. Більше нічого. Я не знаю чому. Друзі мої, ми одружені десять років і тільки тепер переконали сусідів, що ми в хаті не займаємося обрядами екзорцизму. Це просто дійшло нарешті до того діла. І в нас рольові ігри. Ми бавимося в котика і білочку. Але підводячи риску, секс чудовий в будь-якому віці. Не зупиняйтеся, беріть оці медикаменти і старайтеся.
<laughs> Так що, люди, будь ласка, всіх вас прошу та рекомендую, займайтеся сексом. Побільше, почастіше, хай все як хоч буде у вас добре. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.